Прочитавши багато ваших коментарів, я помітив одну тенденцію. Є люди, які страждають лишньою вагою, і багато наших вправ, вони хоч і корисні, але ще зарано починати з них, якщо у вас вага 100+. Тому сьогодні виконуємо комплекс безпечних вправ для людей, в кого велика вага і ви хочете почати з собою працювати. У нас буде 4 вправи, які задіюють майже все тіло. Основне завдання цих вправ буде це задіювання постуральних м'язів, тобто м'язів кора, маленьких м'язів на вашому хребті, і вони в результаті підготують вас до більш серйозних вправ в майбутньому, коли ваша вага піде на спад, і ви будете готові до виконання більш складних і цікавих рухів. Необхідно буде ось така еластична резинка. Спочатку жорсткість виберіть не дуже велику, а потім можна її і збільшити. Отож, перша вправа, вам необхідно резинку закріпити на якійсь поверхні. Ваше завдання – тримати резинку. Вас буде сильно резинка тягнути до себе, тому ваше завдання вже відхилитись трішки корпусом назад і попу відвести назад. Потягнути сильно резинку до себе, взятись іншою рукою, потягнути до себе, взятись іншою рукою, потягнути до себе. Всього-навсього 3 чи 4 повторення, і резинка вас дуже сильно вже починає тягнути. Тому ціль – опиратись ногами, сідниці і спина будуть дуже гарненько працювати. На поверненні у вас вже будуть працювати м'язи більше живота. Ви трішки підсідаєте, беретесь однією рукою, потягнули, обхопили іншою рукою, потягнули, потягнули. Вас дуже резинка сильно тягне, тому опору на ногах маєте тримати доволі сильно. І відпускаємо таким самим поверненням. Якщо важко робити 3-4 ось таких рухи, ви можете почати з простішого, тобто ви беретесь долоню зразу біля долоні. Тобто поруч у вас просто буде дуже багато рухів. Наступна вправа. Одягаємо резиночку собі на пояс, і ваше завдання буде просто йти вперед. Ціль цієї вправи – контролювати кожне своє положення. Тобто, якщо ви йдете вперед, то дійшовши до якоїсь граничної межі, ви маєте в цій позиції як затриматись і розуміти, що ви контролюєте своє положення. Ось так не має бути. Тобто ви не маєте падати. Наприклад, дійшли, важливий контроль, контрольовано відійшли назад. Вперед. Назад. Може статись так, що ваша нога буде постійно, наприклад, стартувати ліва. Тому прослідкуйте за цим і поміняйте в результаті ногу і зробіть на іншу, відповідну сторону. Ця вправа гарно включає ваші м'язи живота і постуральні м'язи, і при цьому не несе осьового навантаження. Тому ваші суглоби будуть продовжувати залишатись в безпеці. І наступна третя вправа буде дуже схожа, одне, що ви рухатиметесь спиною вперед. Одягаєте собі резинку на пояс, і ваше завдання робити кроки назад. І повертатись.
Стартуйте завжди з іншої ноги, рух має бути контрольованим. Тобто ви контрольовано доходите до крайньої позиції. Якщо ви з неї впадаєте, то не доходьте до тієї позиції, старайтесь трошечки меншу амплітуду. Контролюєте свій рух, можете додати ще один. Якщо тут є контроль, ще один. Як тільки ви відчуваєте, що втрата рівноваги, тоді краще почніть з маленької амплітуди. І в процесі виконання, якщо ви вже відчуваєте контроль і всі рухи налагодились, збільшуємо інтенсивність. Тобто ви починаєте працювати набагато швидше, без пауз. Під час тренування слідкуйте за собою, пийте багато води і в загальному однозначно лишня вага – це не тільки тренування, але й харчування. Важливо також дотримуватися вашого раціону. В тренуванні ви витрачати можете 500 калорій, але наїдати впродовж дня 2000 калорій лишніми. Тому слідкуйте за цим. Четверта вправа, нам знову необхідна резинка, і вже ми її відкріпляємо і будемо працювати на підлозі. Резинку розміщаємо на підлозі, станемо зверху на резинку. Відповідно, ми будемо піднімати ніби вагу з підлоги, але навантаження буде не супервеликим. При осьовому навантаженні ваш організм буде розуміти, що потрібно зміцнювати кістки, і при правильному харчуванні ваші кістки дійсно почнуть зміцнюватись і набирати масу. Ви тримаєте резинку двома руками, дивитесь перед собою. Ваше завдання – вирівняти спину і під таким навантаженням повільно піднятися. Спускаєтесь теж повільно. Піднялись, спустились. Навантаження не дуже велике, тому можна при контролі вашої спини можна збільшити інтенсивність. Тримаємо спину, піднялись, спуск вниз, підйом, спуск. Буде ще одна п'ята вправа, вона максимально схожа до стрибків на скакалці, тобто функціонально ви будете виконувати майже той самий рух, але без стрибків і без навантаження на коліна. Вправа заключається в тому, щоб імітувати повністю рух при стрибках на скакалці. Ваше завдання – спуститись трішечки вниз, зігнути коліна, коліна при цьому легко виходять вперед. І після цього повне випрямлення вгору і поштовх вашими стопами. Спустились вниз, випрямились. Сильно низько не підсідаємо, трішки спуск, поштовх. Ця вправа підготує вас до стрибків на скакалці, які будуть в майбутньому, коли ваша вага знизиться, ваші коліна і суглоби будуть готові до виконання вправ, наприклад, на скакалці. Виконайте кожну вправу по 20 повторень від 3 до 5 кіл. Контролюйте ваше дихання і ваш пульс. Якщо ви бачите, що пульс починає стрімко рости, то зробіть паузу, відпочиньте, попийте води. Віддихались і знову продовжіть виконувати вправи. Ось такий комплекс вправ. Надіюсь, він надихне вас на подальшу роботу і він покаже вам, що фізичні вправи, фізичне навантаження і заняття спортом, про які ви завжди мріяли, вони дуже близькі і насправді здійсненні. Працюйте над собою, тренуйтесь здорово та з розумом, підписуйтесь і лайкайте це відео.